Всім привіт, це Тарас, інтернет-магазин МедБаза. Сьогодні у нас на огляді ось такий складний інвалідний візок для довготривалого перебування. Чим відрізняється від звичайного? Тим, що в ньому можна набагато точніше комфортніше перебувати довгий час за рахунок того, що тут відкидається спинка. Вона, до речі, легко дуже кріпиться, вона, можливо, і габаритно виглядає, проте вона сама є доволі таки і легка. Дивіться, у нас тут потрібно вставити ось тут пази, потрібні кріплення, тут два пази. І додатково ще ми можемо прикрутити хрестовою викруткою. По габаритах вам потім розкажу, чим вона цікава. Дивіться, є у нас зверху дві такі от штуки. Ми їх натискаємо і за рахунок газліфту, так, і відпускаємо ось цю, і також відпускаємо. Оп, і дивіться, от вже в лежачій позиції. Є також додаткова підніжка проти перекидання. Ну, цілком, цілком зручно. Блокування коліс. Ну, мені трошки, можливо, навіть і вузькувато. Проте є ще навіть і ширші. І в чому тут ще є бонус? В тому, що тут є гальма на ручках. Дивіться. І ще й вони працюють. Для того, щоб нам вернути назад, просто натискаємо хоп, одну і другу, і він собі стає в свою позицію. Зараз покажу зблизька і розкажу, що тут по параметрах. Так, ширина, це в нас Breezy Rubix 2 Comfort. Ширина 41 см між підлокітниками, загальна ширина 62, глибина сидіння 48, від сидіння до підлоги регулюється 45-52, висота спинки 55, це власне висота самої спинки, не від сидіння міряв. Підголівник тут також не міряв. І важить 19 кг, навантаження 125 кг. До речі, ось тут для зручності підголівник він ще регулюється, ми можемо його Наприклад, ось так от вперед. І тоді буде набагато зручніше. Дивіться. Ну. По стану. Стан дуже хороший. Є стандартна подушка. Вона така дешевенька, але додатково можна придбати ще більш кращу для профілактики пролежнів. Дивіться, буде в аксесуарах, там, де ви дивитесь на сайті, там є ще додаткові подушки. 1400 і 1600 гривень, по-моєму. Підніжки в хорошому стані, складаються, відкидаються, знімаються, регулюються вони по довжині. Ось тут шестигранником, тут ми регулюємо кут нахилу цієї платформи. В ремінці проти зісковзування ніг. Дивимось на передні колеса, нічого не штопориться, значить підшипники у нормі. Це у нас металічні вилки, дуже хороший стан протектора, литі колеса, задні колеса також литі. Подивіться, в якому вони стані чудовому. Є 24 колеса, можливо, казав. Є царапини на ободах. Це швидкоз'ємна муфта. Одним натисканням можна зняти колесо, блокування коліс. Все працює. Можна регулювати по силі затиску. Робиться це також ось тут знизу, шестигранниками. З другої сторони та сама ситуація. Хороший стан. Муфта працює. Тут треба витерти, бачите, якась пилючка. Сидіння. Саме сидіння знаходиться в хорошому стані, чорне, не вигорівше, якихось царапин немає. Ось дивіться, тут ми можемо. Так. Тут ми можемо. Воно мало би, по ідеї, далі відсовуватись. Коротше, нічого ми не можемо. Все, забудьтесь. Такс, підлокітники. Дещо є легесеньке вигоріння. Вигорівші вони, ось бачите, ось тут. Трошечки, прям трошечки. Також вони величезний плюс. Регулюються по висоті. І, звісно, що знімаються. Ось так. Однією рукою незручно. Хоп. І є. Другий все так само. Спинка зроблена з матеріалу. Я не знаю, що це за матеріал. Якийсь шкірозамінник, але він в хорошому дуже стані. Все ціле, чорне, не вигорівше. Тут такі липучки. Профільована спинка. Дуже зручна буде. Ну, підголівник окремо, звичайно, також. Все ок, все класно.
Тут у нас позаді ось так виглядає. Регулюється висота сидіння, тут регулюється відстань між передніми і задніми колесами. Це можна покращити балансування людини. Підставка проти перекидання, так щоб ви не перекинулись. Працюючі газліфти. Ну, все ок. Одним словом, все в ній класно. Зручна, хороша дуже штука. Придбати можна в інтернет-магазині МедБаза. Посилання буде внизу під відео. Дякую за увагу.